Та й добре. Ну що, давайте я наостанок розповім пару дурних історій. І підемо далі по своїх справах. Що, Кіко там? О, прекрасно, в мене ще є час. Добре, тож, ось вам чудова історія. Пару років тому, ще до того, як почалася ця всрата пандемія, ну я про цю мляву спробу матінки природи зачистити половину людей, яку їй треба. Знаєте, така спроба не від'їбись, наче курсову робила. Тож був я в Нью-Йорку, знімався в кіно, грав там пожежного, так? І це, актор з мене так собі. Мабуть, ви вже бачили мене в цій ролі, сподіваюсь, за перегляд заплатили гадіни. А чи подивились на UA кіноклуб скупердяї? Тож актор з мене так собі, тому довелося відповідати ролі. Тож я відростив вуса, як у пожежника, величезні, дебільні вуса, і вони мали крутий вигляд, коли я був в екіпіруванні пожежника, і на моє обличчя наносили сажу. На вигляд я був пожежником з 20-річним стажем. Так? Але тільки-но я знімав з себе екіпірування і змивав грим і переодягався в звичайний одяг, то відразу ставав схожим на старого сумного гея, який так і не зміг знайти кохання. Таке. І так вже сталося, що я був в Нью-Йорку в червні. І дізнався, що в червні там місяць гей-парадів. Весь місяць. І я вам скажу дещо, геїв навалило туди не слабо. Вулиці ними були так заповнені, що довбаний острів ледь не перевернувся. Багатецько їх було. І я сиджу і думаю, о, господи! 30 днів терпіти цю срань? А я ходжу як піратська версія Фредді Меркурі з рудим віником для хуїв під носом. До мене ж точно почнуть домагатися прямо на вулиці серед білого дня. Я ж тримаю себе в акторській формі, весь такий рельєфний. І знаєте, що я хочу вам сказати? За ці 30 червневих днів жодний гей на мене навіть бляха не подивився. Не кажучи вже про щось інше. Я ще ніколи не почував себе таким старим і небажаним в своєму житті. Давайте вам дещо скажу. В житті чоловіка настає момент, коли ти настільки старий, що жінки на тебе вже не дивляться. Рано чи пізно це стається. Цього не уникнути, але ніхто не скаже вам, що в якийсь момент ти настільки старієш, що навіть мужик не захоче тебе їбсти, так? Оце так сюрприз, коли ти вже настільки старий, що якийсь 60-річний гей скаже: «А, давай далі, я цього не хочу. Боже, зроби собі хоч пересадку волосся, позасмагай. Я можу склеїти собі 40-річного, давай, тіряйся». В мене аж сталася панічна атака. Я почав думати: о боже, я занадто пізно одружився. Я пізно став батьком, я скоро помру. Я навіть почав підводити підсумки життя. Тож йду я якось по 9-й авеню. Знаєте, трохи крутив своєю сракою, намагався зробити хоч щось. Я був у відчаї. Що ви регочете, жінки? Ви ж розумієте, як це? Коли ти хочеш відчути, що ти ще щось можеш. Тож йду я такий собі по вулиці.
Хотілося б мені, щоб це було неправдою. Тож, йду я по 9-й авеню і раптом дивлюсь, як в двох кварталах від мене на горизонті з'являється лесбійка. Так, я знаю, що ми в Болдері, Колорадо, і ви задаєтеся питанням: бляха, а звідки ти знаєш? Ну, в натурі. Чуєш, а звідкіля ти знаєш, що вона лесбійка? Це якось не круто, просто глянув на неї і вирішив, що вона лесбійка? Ти ж не знаєш її, як? Як ти знаєш, що вона лесбійка? Легко. Так само, як і ви знаєте. <laughs> Так само, як і інші лесбійки знають. Це ж не вища математика. Так, я розумію, що в 2021 році не можна казати, як виглядає типова лесбійка, так? Судячи з вашої тиші, так, не можна. Ой, не можна, так? Тільки кумедно, що якщо з'явиться якийсь білий 20-річний хлопець з зализаним назад волоссям, піднятим коміром, без шкарпеток, в мокасинах, ти дивишся на нього і думаєш, а, все зрозуміло, студент-гвалтівник. У нього тато суддя, в тюрягу він не сяде. Так. Він щойно збив п'ятьох на смерть, поки їхав п'яний за кермом. Йому скоро подарують Dodge Challenger новенький. Так? Так, такі речі видно чітко. Таке бачать усі. Ясно, як білий день. Але лесбійка... Я й гадки не мав. Ось як далеко ваша прогресивність сягнула. Так? Ви навіть не маєте гадки. Так? Давайте зіграємо в гру. Я назву вам п'ятьох людей і подивимось, які образи будуть у вас в голові. Будівельник. Спортивний фанат. Художник. Скейтбордист. Лесбійка. А що там у вас, білий шум? Це лесбійка? А я що? Тобто в мене є гей-друзі, але я нічого такого зовні в них не бачив. Послухайте, я не кажу, що всі лесбійки на одне лице. Таку хрінь я б вам заливати не став. Проте, я хочу сказати, що іноді все буває дуже бляха просто. Так? Коротка стрижка, ланцюжок на штанях, іде така, як бугай. Так? Але навіть тоді я не буду впевнений на 100%. Але під дулом пістолета я скажу, що це лесбійка. Я скажу, що це лесбійка. Вирішальний момент, остаточна відповідь, моя відповідь – лесбійка. Отак.
Тож, продовжимо. Вона, бляха, пре така по вулиці, а я йду назустріч, так? І вже зрозуміло, що якщо ми і далі будемо так іти один на одного, ми зіштовхнемося. І я не хочу зіштовхуватися з жінкою, я не хочу зіштовхуватись будь з ким в Нью-Йорку. Тож я вчиняю як джентльмен. Я бачу, що відбувається, і починаю рухатися потроху в іншу сторону. І тепер все файно, так? Але далі сталося дивне. Ми пройшли ще метрів 30, і раптом вона почала зміщуватися на мою сторону. І я відразу подумав, а що це за дичина? Наче ж проблему вирішено. Ну добре, я знову рухаюся від неї в сторону, але далі, через метрів 30, вона знову тулить в мою сторону. І тепер я вже притиснутий до поребріка. І я вже думаю, як політкоректно вийти з цієї ситуації. І що ж мені тепер робити? Може, відійти на велодоріжку? Щоб на цій доріжці на мене налетів якийсь пацаньонок на своєму електросамокаті зі швидкістю 30 км на годину. Переїхав мене, щоб я гепнувся на тротуар і вдарився колінами. І до кінця своїх днів кожного разу, як ітиме дощ, я згадуватиму ту лесбійку, яка виперла мене за поребрік. Так мені треба було зробити. Поступитися їй цілим тротуаром, типу «О, о, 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 ваше лесбійство?» Так? Або напружити своє плече і відстояти доріжку. Так? Тож, я цим не пишаюся, але я обрав останнє. Отак. Я ж це, послухайте. Мені 53. Я двічі відходив, у мене є пенсійне посвідчення, якщо що, жертва я. Тож, я напружив плече і почав уявляти, що вийде якесь шаленство. Я ніколи не вчиняв такого з жінками. Це все серед білого дня, побачать люди, і що ж буде далі. Але брехати не буду, вона вже близько. І пре вперед. Тож я трошки піддав корпусу їй назустріч. Міцно стою на ногах, а вона по комплектації, як прибиральник, тож я можу відлетіти назад від удару. Але я не збирався відлітати. Цього не буде, тільки бляха не в мою зміну, так? Тож я врубив раму, і в останній момент вона ухилилася, і ми розминулися плечами, але наші передпліччя все ж зіштовхнулися. І це було достатньо сильно, щоб був привід повернутися. Я знаю, що багато з вас за кермом, тому опишу вам пішохідний етикет Нью-Йорку. Дуже швидко. В Нью-Йорку все так. Якщо ти йдеш собі по вулиці, ідеш, ідеш і потерся з кимось рукавами, то можна навіть не зупинятися. Достатньо обернутися через плече і сказати: вибач, друже, не помітив, гарного дня. Але є ще наступний рівень. Там все серйозніше. Йдеш собі по вулиці і врізаєшся в когось. Треба повернутися і сказати: вибач, не побачив тебе, можна вклонитися, винен, роби що завгодно. Мій сенсей, аби уникнути ескалації. І є останній рівень. Ідеш собі по вулиці і врізаєшся в когось так, що дай Боже. Тоді обертаєшся, і у вас сутичка, типу як в Дастіна Хоффмана проти Де Ніро. Типу, гей, я бляха тут іду! Алло! Я нахуй два рази відходив, ти що, сліпе? Тебе що, заносить? Га?
Тож я розвернувся, щоб влаштувати розборки. І знаєте, що я вам скажу? Вона навіть не розвернулася. Я вам не брехатиму, мене це образило. Мене це гризло ще 3 дні. 3 дні я гуляю по Нью-Йорку з думками таки, бляха, яка хрінь, йобана хуйня, вона ж навмисно все так зробила. Кого так заносить, ну знаєте? І я відчуваю цю лють, яка пожирає мене, і я знаю, що вона потім засяде у мене в грудях, і одного разу я почую: вибач, тато, вибач. Я не можу так вчинити, я не вчиню так зі своєю донькою чи з дітьми. Тож я почав читати про гнів. Здається, я написав в гуглі, як забути про хрінь. І знайшов про співчуття. Якщо ти комусь співчуваєш, то ти уявляєш себе на місці цієї людини і можеш зрозуміти, яка у неї предісторія, яка у тебе предісторія, на чому зійтись. І я вирішив, добре. Поставлю себе на її місце, з якої причини когось може занести на твою частину тротуару двічі. Тож я почав перебирати варіанти. Погнали, у неї була клишоногість? Ні. У неї був інсульт, у неї стався параліч усієї лівої сторони. Ну знаєте? Вона мумія, у неї була дерев'яна нога. Чи може вона з тих їбучих блукачів по діагоналі, на яких натикаєшся в аеропорті, вони йдуть занадто повільно, ти намагаєшся обійти з правого боку, і вони починають штовхати туди свою валізу. Обходиш зліва, і вони самі починають туди рухатися, наче вийшли з корабля. І мої відповіді були ні, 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 піхва! Так, я все ще був злий. Я й досі нахуй розлючений. Я сказав нахрін це, мені похуй. Але я збрехав собі, мені було не похуй. І потім я приїхав додому, а вдома мив посуд, що дуже сильно допомагає осягнути дзен. Пройшов тиждень, ти миєш посуд, ти ні про що не думаєш. Твій мозок чистий, тож я мию посуд, і раптом відповідь сама прийшла до мене. Вона просто з'явилася в голові, і до мене дійшло. О Боже. Я пойняв. Я знаю, чому це сталося. Вона зіштовхнулася зі мною, тому що вона лесбійка. Тобто відповідь ось вона, я обшукав усе навколо, кожен закуточок, а відповідь була прямо перед моїм носом. Вона бортанула мене, тому що вона лесбійка. Добре, судячи з того, що ви замовкли як мишки, вам треба все пояснити. Погнали. Давайте проявимо трохи співчуття. Поставте себе на місце лесбійки. Добре? З ким лесбійки зустрічаються? З жінками.
З ким вони живуть? З жінками. З ким у них стосунки? З жінками. З ким вони одружуються? З жінками. І я подумав, о Боже, в мене так само було. Я знаю це відчуття. Я знаю, як це жити з такою бляха-тварюкою. Я точно знаю, наскільки це безнадійно. Намагатися їм вгодити. Гей, я купив тобі цю блискучу штуку, я все роблю вірно, а? Намагайся навчити їх нести відповідальність за свої вчинки, але цьому не бувати. В кращому випадку ти почуєш вибач, але... Я знаю, як це перемогти в скандалі, коли ти бляха правий, але вони все перекрутять, починають плакати. Ти вибачаєшся, а потім думаєш, що за хуйня зараз була? Як я програв в цьому скандалі? Я ж загнав тебе в глухий кут. Почуваєшся дебілом і виходиш прогулятися. І лише думаєш, як це я знову був неправий? Як я знову програв? А потім знаходиш відповідь, від якої почуваєшся ще дебільніше, і бачиш якогось лисого придурка з величезними рудими вусами і думаєш собі, а чому б мені не бортанути цей шматок лайна? На, сьорбни трохи моєї злості. Так. <laughs> Я почувався дуже тупо, що розлютився на цю жінку, не треба було на неї злитися, треба було купити їй пива. Вислухав би про її проблеми, виявив би співчуття, сказав би, це не твій пройоб. Ти одружилася на жінці, до речі, я теж. Тобі не перемогти. Ти завжди будеш в програші. Таке. І якщо ви мені не вірите, поспостерігайте за людьми. Подивіться на обличчя середньостатистичної лесбійки. І я не про 20-річних лесбійок, там ще все життя попереду, тому у них в голові поки Різдво, так? Я про лесбійок, яким рочків 35, 36, котрі починають погоджуватись на те, що є, так? І гляньте на інший край барної стійки і знайдіть там одруженого такого ж віку. Подивіться на його обличчя, подивіться на її обличчя, потім знову гляньте на нього, в них однакові їбасоси. Так, а потім гляньте на геїв. Я в житті не бачив більш щасливіших людей. Вони завжди щасливі, кажеш їм привіт, як справа, вони вітаю! І як на крилах летять до тебе через весь зал. З естрогеном в крові, відсутність котрого буквально тягне тебе бляха на дно. Так. Слухайте, може це лише для виду. Я не стверджую, що всі геї безмірно щасливі, але, як на мене, їм дуже навіть весело. Я в своєму житті не бачив більш радісніших за них людей. Вони підтримають будь-яку твою ідею, типу так, так, золоце, так, все вийде, зроби це. А лесбійки в барі схожі на похмурих копів такі, та це все хуйня, бляха. Чим я нахуй думала? Переїжджати через 10 днів, тепер знову речі збирати, чим я нахуй думала? Вона йобнута!
Скажу так, одруженим чоловікам і лесбійкам треба почати разом тусити. І ми разом поміркуємо і постараємося вирішити спільну проблему жінок в нашому житті. І спільними зусиллями, можливо, досягнемо щастя звичайного гея. Так. Тож, якщо ви в це повірили, то дам вам пораду. Якщо хочете розширити коло друзів, дам вам пораду. Не треба тусити з будь-якою лесбійкою. Добре, впевніться, що ви тусуєтеся саме з чуваком у стосунках. Так? І кажучи чуваком, я не маю на увазі чоловікоподібних жінок. Під словом чувак я маю на увазі ту, яку звинувачують в усіх гріхах. Так? Бо не буває рівних стосунків. Комусь одному все більше сходить з рук. Хтось несеться позаду іншого, це як мотоперегони. А комусь грьобаний зустрічний вітер лупив пику. Та-та-та-та. Так? А хтось відсиджується за спиною. Ой, щось дощ починається і ховається під твоє бляха пончо. Чоловік з жінкою, жінка з жінкою, небінарні та їбіться, як ви хочете. Але в будь-яких стосунках є людина, котра миє посуд, і людина, котра його замочує. Так? І це не просто так. Вони знають, що ти помиєш. І лише чекають до останнього, і в якийсь момент ти вже не витримуєш, а вони просто сидять, і ти починаєш усе мити. А що роблять вони? Сидять в сусідній кімнаті, наче не знаючи, що ви робите, і чекають, поки не почують гуркіт посуду. І тут починається шоу. Вони відразу забігають на кухню. Що? А, я ж сама збиралась помити, ну ти чого? А? І ти такий, та ніхріна! Посуд тут вже 8 годин, і я порсуюся в гарячій воді, відтираючи залишки яєшні. Не забивай мені баки, йобана тварина, тебе виростили тварини, з'їби з очей. Не кричи на мене. Так. Так. І в кожних стосунках є людина, яка візьме сміттєвий пакет, витягне зі смітника і трошечки утрамбує отак сміття, зав'яже, а потім притулить його до стіни біля дверей, наче це свинопес, який приїхав після СВО, такий. І є людина, яка візьме це сміття і піде з ним на вулицю вночі, і викине його в смітник, так? В мене весела дружина. Обожнюю її, але відмазки в неї найгірші. Чому ти не винесла сміття? Я би винесла, але боюся койотів. <laughs> Я боюся койотів. Бляха, як і я! Як і я! Це скажені пси. Вони полюють зграями, двійко-трійко. Ти не винесла сміття, тому що ти знаєш, що я його винесу. Тому з'їби з очей, будь ласка, прошу. В натурі. Тож, та й таке.